Розпочинаємо засідання бюджетної комісії по питанню про внесення змін до рішення сільської ради від 24 грудня 2024 року номер 34/4 про бюджет Самарівської сільської територіальної громади 2025 рік.
Що робити?
Виступить Коб Іван Іванович, начальник фінансового відділу. Прошу, Іван Іванович.
Добрий день. Рішення обумовлено тим, що головний розпорядник коштів Самарівська сільська рада звернулася в зв'язку з нестачею коштів для завершення бюджетного періоду, а саме і збільшення дохідної частини бюджету і збільшення видаткової частини бюджету. В проєкті рішення враховано розпорядження сільського голови від 24 листопада номер 75 ОД про внесення змін до показників бюджету територіальної громади на 25 рік, а саме збільшення доходів по ККД 41053920, це субвенція і на дотацію за вирощування молодняка великої рогатої худоби на 350 гривень, а також субвенція для протипожежного захисту, оброблення горищ від пожеж для протипожежного захисту в розмірі 15 тисяч гривень. Це буде розпорядження. І розпорядження друге буде 76 ОД. Також відповідно до офіційного висновку фінансового відділу Самарівської сільської ради про факт перевиконання дохідної частини загального фонду бюджету сільської територіальної громади за 11 місяців збільшити дохідну частину на суму 795 тисяч. А саме податку на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами з доходів платника податку у вигляді заробітної плати на 205 тисяч, податок на доходи фізичних осіб, що сплачується податковим агентом із доходів платника податку інших, ніж заробітна плата 39 тисяч, податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами 44 тисячі, акцизний податок з реалізації виробниками, імпортерами, у тому числі в роздрібній торгівлі тютюнових виробів на 32 тисячі, земельний податок з юридичних осіб на 11 тисяч, земельний податок з фізичних осіб на 29 тисяч, орендна плата з фізичних осіб на 11 тисяч, єдиний податок з фізичних осіб на 400 тисяч і штрафні санкції, що застосовуються відповідно до закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового на 24 тисячі. Всього 795 тисяч.
За рахунок збільшення дохідної частини загального фонду бюджету сільської територіальної громади на суму 795 тисяч гривень спрямувати кошти на по головному розпоряднику коштів Самарівська сільська рада і на забезпечення заробітної плати з нарахуваннями на управління 264 тисячі, на надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету 495 тисяч 100 гривень, з них 400 тисяч 400 гривень на заробітну плату, перша стаття це тільки буде, на продукти харчування 60 тисяч, на оплату послуг, крім комунальних, 33 тисячі 700 і на видатки на відрядження 1 тисяча гривень. А також забезпечення діяльності бібліотек також направити на заробітну плату 1100 гривень і на нарахування на оплату праці 5500 гривень. По головному розпоряднику коштів фінансовий відділ Самарівської сільської ради направити кошти в розмірі 29 тисяч 300 гривень на заробітну плату з нарахуваннями. Також пропонується здійснити перерозподіл коштів між кодами, між функціями, а саме зменшити видатки на загальну суму 533 тисячі. По головному розпоряднику коштів зменшуємо податки, по управлінню, на предмети матеріалу, обладнання та інвентар мінус 12 тисяч, оплату послуг, крім комунальних, мінус 4 тисячі, видатки на відрядження мінус 3 тисячі, інші поточні видатки мінус 20 тисяч. Тобто по управлінню ми знімаємо всього 39 тисяч з тих 533, що я, ну, озвучив загальну суму. По освіті за рахунок місцевого бюджету знімаємо на оплату електроенергії мінус 145 тисяч, оплата інших енергоносіїв, крім комунальних послуг та інших комунальних послуг мінус 30 тисяч, інші поточні видатки мінус 2700 гривень. Тобто всього разом по освіті знімаємо 183 тисячі 700 гривень. Інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення знімаємо 6 тисяч гривень. Це з предметів матеріалів, обладнання та інвентаря 3 тисячі і з продуктів харчування 3 тисячі. І забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів. Знімаємо 159 тисяч 700 гривень. Це планувалося на зарплату, але, ну, планували, що ви будуть виходити з декретної відпустки, не вийшли. А саме заробітна плата 100 тисяч знімаємо, нарахування на оплату праці 45 тисяч знімаємо. Предмети, матеріали, обладнання та інвентар 5 тисяч. Оплата послуг, крім комунальних, 6 тисяч. Видатки на відрядження знімаємо 3700. Всього 159 тисяч 700 гривень. Інші заходи в галузі культури і мистецтва знімаємо 17 тисяч. Там, ну, виділялись гроші на Алею Слави. Трошки, ну, ми більш виділили, слава Богу, більш не прийшлось доставляти нам цих стендів. 17 тисяч залишилося, то ми знімаємо їх з окремих заходів по реалізації державних регіональних програм. І по спорту знімаємо 5 тисяч.
Добрий день.
Ну, планувалося 5 тисяч з початку року, вони на протязі року так і не використалися, не залишилися. І по реалізації програм в галузі сільського господарства. Тобто ми направляли на цю співфінансування цієї субвенції на вирощування молодняка великої рогатої худоби. І, ну, нам її мало дали, так як я озвучив, 350 гривень, тому наші там гроші залишились, 3600 знімаємо. А також направлялися заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій, наслідків стихійного лиха. І направлялися протягом року 45 тисяч, ми їх знімаємо. І ці кошти, і, перепрошую, по фінансовому відділу знімаємо з резервного фонду. У нас резервний фонд планувався на 25 рік 80 тисяч, повністю ми їх знімаємо. Ці гроші, всього 533 тисячі, направляємо на надання, на нарахування на оплату праці. Я озвучував там частину першу статтю, ми забрали з перевиконання доходів 400 тисяч 400 гривень, а на другу не хватило. Тобто з цих 533 тисяч 118 тисяч ми направляємо на другу статтю на заробітну плату по освіті і на Заболоття. І на ЖКГ наше. Вчора зробили аналіз, там навіть в цьому проєкті немає, що викинути. Нашому ЖКГ не вистачає на оплату за світло. І направляємо туди 45 тисяч. І 370 тисяч направляємо на утримання територіального центру соціального обслуговування Заболотівської селищної ради. Також, ну, я озвучував в попередніх сесіях, що, ну, тобто Заболоття, там, де дом престарілих, як кажуть, і не хватало нас 250 тисяч, але це був розрахунок на рік і трьох осіб, потім там з квітня стало чотири особи, в жовтні, по-моєму, чи в вересні стало 5 осіб, потім померло там. Тобто ще, крім тих 250 тисяч, що ми були раніше винні, ще вони нам цього, і виходить 120 тисяч ще плюс треба було. Тобто 370 тисяч нам треба, щоб закрити рік по Заболоттю, по терцентру, ще направити туди. Ось такі зміни до бюджету.
380?
70.
Там, да, в їх вони прислали розрахунок на 402, але буквально кілька тижнів назад хтось там помер, і вони, ну, знову зробили перерахунок на 370 тисяч. Воно виходить, всього за рік ми їм оплачуємо десь 1 300 000, 1 250 000.
Там людей наших.
Що?
На одну людину.
Зараз три. Але ж вони ще й платять заробітну плату цим, що тут по догляду. У нас тут дуже ж багато їздять, ну, по догляду, що тут їздять за престарілими, доглядають. От і Шаландюкова ця Галя, і цього Льоні діду.
Ні, то що це з цих всіма.
Тут
А скільки йде на зарплату віддільно, скільки є?
Там є. Я, ну, можу принести все чітко розписано. Ну, я в цьому на 26 рік, ну, візьму на сесію, як будемо бюджет приймати, я там все чисто озвучу. Ну, я можу і зараз піти взяти і це. Там воно десь і на Заболоття воно платиться там і за світло, і за енергоносії, і за дрова, за брикет, і за харчування, і зарплата всім же ж, і кочегарам, воно так, там є такий розрахунок і по всіх громадах, ну, залежно скільки людей.
Ні, то просто інтересно, скільки одна людина там виходить. Обходиться, утримання.
Одна людина, утримання одної людини.
Ну, то треба порахувати.
Чи в місяць?
Треба загальна сума.
Просто Не рахувати, просто
Я не понял, то ж зарплата, що тобі кажуть.
ще зарплати оцим людям дають, що в нас по догляду.
Ну, що тут по Ну, що ж
Як то вони називаються?
Соціальні працівники.
На непрофесійній основі чи як?
Ні, це ті, що Галя і Наташа, вони соціальні працівники.
Соціальні працівники. Ну. Так. Ну.
Ну, в громаді не дві.
Тільки дві в громаді, ні?
А ні.
Ні, що там по селу.
Ну, в Оріхові, мабуть, ж є, так?
І в Оріхові скрізь є.
Там то там багато лишиться, якщо мінімально і плюс нарахування забрати цих людей, що тут по громаді, то там, якщо на утримання, мабуть.
Ну. Ну. Ні, туди більше йде, ну, чим нам ших на утримання цих соціальних працівників, туди більше йде. Добре, зараз я піду, ну, до сесії ще я зараз візьму, роздрукую і побачимо, що там є.
То що там умови такі?
Ну, наприклад,
Мені цікаво, скільки умови там коштують.
А чого умови?
Наприклад, якщо цей чорний Володя він
А що там умови?
Нічого.
тут жив і заїхав туди, то він казав, він як в рай попав.
Нічого.
Там заблоки?
Да, я казав, що я раніше не захотів, ну, не хотів сюди.
Ми туди дуже багато років возили хліб, чуєш, там люди-
Ну для його.
Там тітка була, ми якось їздили, та нормально.
І так, хто за такі?
А Руслан Кирилович там?
Ну, у мене я завершив
Ну він лежачий.
Порівняно з тим, як люди жили до
свій виступ щодо внесення змін.
Ну, таке питання ще.
заболоті, заболоті
А от забезпечення медичними там препаратами, бінтами, матеріалами, от школи, наприклад, то звідки воно де береться?
Він важкий, до нього ніхто не приїжджає, він нікого не
Ні, добре, це буде
Ну,
Школи?
такий центр, хай
Ну, наприклад, так само Самарівська школа, садочок той самий.
Ви ж не викидати.
А ні, ну куди?
Ну, то треба або, ну це ж у вас медсестра є в цьому, да?
Так, є в Самарах.
Медсестра, медсестрі, ну треба ви, а хто ж то їй платить? Ну платить же ж первинка, так якби первинна медична допомога з зарплату. Відповідно, ми їм направляємо гроші на перев'язувальні матеріали. Ну, це вияснимо.
Там не тільки перев'язували, там, а там якісь там таблетки.
Ну, я зрозумів. Це звичайно, що воно все повинно бути.
Ну, елементарно просте щось треба, бо кажуть, нема чим воювати навіть. От, навіть по кабінетах, там, припустимо, де має бути аптечка, щоб елементарно просте було його забезпечити. Там якийсь йод, там, ну, в школах, щоб
По школах.
Ну, то тим має медсестра зайнятися.
елементарно.
Я знаю, що наша медсестра недавно, ну, акта приносила підписувати, вона списувала ті, а інші мають закупити. Я не знаю, хто.
То за який рахунок, я кажу?
Закупити чи виділити має?
Я думаю, що виділяють
Хто тут?
Ну, виділяє.
їх. Бо я не бачив ні разу, що, ну, щоб ми самі закупляли медикаменти. Можливо, нам їх і не можна закуповувати.
Нет, конечно.
Ну,
Медсестра закуповувала.
Звідки ти знаєш?
це.
Ні, ну саме по-любому, що ні, ну як саме?
Ну.
Ну, гроші може перерахувати чи виділити.
Там якось по перерахунках, бо я знаю, що на школу брали в аптеці в Самарах. То точно там йшли перерахунки, список уже, що потрібно і скільки якось. Хто там перераховував, я не знаю, але.
Ну, давайте закінчуємо по цьому, по внесенню змін до бюджету.
Хто за такі зміни? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Утримався, проти немає.
Все, дякую за увагу. До побачення.